Всім привіт! Сьогодні у нас така велика закупка з Лідла. 145 злотих або з рубрики, що можна купити за не цілий робочий день. Побігли? Маємо таку дуже корисну їда. Мівіна по злотий 19. Бочок і сир. Може, смачне. 7 пачок тут є. Такий дитячий десерт 4,99. 2,57, здається, варений бурак. Де сама буду варити? Ну, бурак дуже довго варити. А то ще було б мінус 50%, то я як не возьму. А можна було, що возьму? Пачка сиру 150 грам, самий дешевий 3,79. Такий десерт, солодкі сирки по 2,99. У мене має бути їх дві штуки. Є. Далі ще що маємо? Маємо така намазка сирна на бутерброди 3,69. Маємо одну таку і ще одну. І наступна намазка з лососем. Не знаю, скільки того лосося, але вона смачна. По переоцінці купила такий на розсіл, як то називається, зістав, не зістав. І це за злотий 49 ціла пачка. Але я подивилась, так непогано виглядає, можна бульйон якийсь або зубку зварити. За такі-то гроші. Далі купила карпулку 560 грам за 8 злотих. Теж щось приготуємо смачненьке, хай буде. По переоцінки тепер все менше та й менше. Ще такий сирочок маємо за 3,47. Щось такого плану. Будемо пробувати. Шикуємо сьогодні, шикуємо. Купила такий бочок, бачите, тут пише 11 з чимось, але він нам обійшовся за 8 злотих. Скільки тут ми маємо грам? 400 грам. Деколи треба. Як Вікуся каже, треба, треба нову ляльку. Ще таку піту купила замість хліба. Я буду робила такі кебаби. 5,29. Вже не перший раз її беру. Нам подобається.
Такий лаваш самий дешевий. 4 з копійками коштує. Зараз пошукаю точну ціну. Такий 4,85 якось так коштує. Важива на пательню. Зараз якась знижка в Лідлі за 3,99, бо так то воно по 7 злотих коштує. 450 грам. Ну, на всяк випадок краще хай в камері мені полежить. Дві пачки такі маю, але ще не можу знайти. Зараз будемо шукати. Шоколадка. Дуже хороший шоколад, бачите, з мигдалами, цілими. Але була якась така знижка, що менше 3 злотих за штуку, якщо брати 3 штуки, зараз точно гляну ціну і вам скажу. Шоколадка вийшла менше, ніж за 8 злотих за 3 штуки. То дешево за таку шоколадку. Хай буде заначка. Правда, такі заначки в нас довго не тримаються. 2,99 такий мус з грушки для Вікусі взяла. І 2,58 якось, чи може навіть менше, ніж 2,50 такий. Менший просто. Ще що ми тут маємо? Маємо макарони. Бачите, макарони одна пачка. Ще одна. По 3,99. Таку смакоту маємо. По 7 злотих. То так, себе побалувати. Огірочки по 5 з копійками. Квашені. 700 грам. Зараз гляну точну ціну. Огірки коштують 5,29. Ще маємо щось з м'ясного, маємо ребра сьогодні. Була по переоцінці, тому взяла, було дві штуки, взяла зразу дві. Виявляється, мої мами люблять таке. І друга пачка. Знаєте, так досить непогано виходить. Мені подобається. Ще одна пачка заморозки. Так, як то все діставати? Тяжко. Якщо мою руку десь побачите, вибачайте. Молоко зараз знижка по 2,58, напевно. Все одно то найдешевше, яке можна купити. Хіба деколи ще є переоцінка, тоді можна. 2 літри купила, щоб в мене було. Я люблю молоко. Оливки 3,50. Положу, не падайте.
Дві пачки паштету. Злотий 49. Купила. Ми щось таке любимо. І ще взяли ябка, то вже кінець. Викидаю. Стільки. Маємо яблучок. Гала. Смачні. 5,47 за таке вийшло. Ще маємо таке снідання. Вікторія таке любить у нас їсти, тому купляємо. В районах 7 злотих. І ще 3 морозива. І ще морозиво таке саме дешеве, яке є в Лідлі за злотий 29 один ріжочок. І так у нас все це вийшло. Чесно кажучи, мені сподобалась сьогодні закупка продуктів. Класно вийшло. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. Пишіть в коментарі, які у вас ціни, хто дає. І до зустрічі!